Весь час, перебігаючи подалі від пораненого, відстрілюється, закінчившись набої, адже їх не так багато. Сили не рівні. Не одну хвилину триває бій, і навіть не годину. Нарешті закінчуються набої. І повстанець від безсилої люті і безвиході кидається на ворогів з ножем, але падає, прошитий автоматною чергою. Повстанець різким рухом з послідніх сил кидає гранату і підриває себе та двох ворогів. НКВДисти в розпачі збирають своїх вбитих та поранених. До бою! Із кулеметної черги починається запеклий бій. Бій, який триває в нашій країні вже більше трьох десятків років. Бій, який не припинявся ніколи. НКВДисти відстрілюються і намагаються маневрувати, залишаючи собі простір для відходу.
Маючи чисельну перевагу, НКВДисти вирішили взяти повстанців в кольцо.
Нема пам'яті, представляєш?
Після годин бою НКВДисти зазнають значних втрат.
Якось мало грошей. А не що капітан. А вон. Дома це пам'ять не
Наші хлопці виснажені, отримують перемогу, помстившись за побратима.
Перший раз.
Крушині, при долині, червоні ружі зацвіли, ой там п'ять друзів по-геройськи життя за волю віддали, ой там п'ять друзів по-геройськи життя за волю віддали. Було їх п'ять одні криївці, мали гармати опашки, Вони не знали, що їх зрадять катам червоної Москви. Вони не знали, що їх зрадять катам червоної Москви. Хати Криївку обступили, кричать бандери, руки вверх. Хтось крикнув слава Україні, ми не здамося, краще смерть. Хтось крикнув слава Україні, ми не здамося, краще смерть. І п'ять братів поцілували, ніхто пощади не просив, і там гармати більше рвали, і кулемет більш не строчив, і там гармати більше рвали, і кулемет більш не строчив.
Товариство, давайте подякуємо хору села Нижня Стинова, який кожного року мерзне і вшановує з нами наших героїв. Ми хочемо подарувати їм на їхній гурток таку покровительку українського народу Богородицю. Хай вона їх завжди оберігає. Дякую вам. Також, товариство, я хотів би сьогодні подякувати магазину військового спорядження «Штурм» Володі Правосудова, який також має відношення до села Нижня Стинова. Він зараз воює на передовій в батальйоні «Айдар». Тут є його представник Горіх, хлопці зі Львова. Прошу подякувати їм за те, що вони сьогодні були з нами. Такий подарок для Володі Правосудова. Також серед нас є побратим Андрій Ткачик, якого було день народження. Прошу його всі привітати. Він завжди нам допомагає. Таку йому подяку за участь.
Служу народу України!
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимося, вислай, помилуй.
І я думаю, що сьогодні, стоячи тут, ми думками там на сході, де наші чоловіки і жінки стоять в обороні нас, нас з вами, які приносять також ту жертву, жертву своє здоров'я, жертву своє життя.
Я маю сьогодні за честь схилити голову перед тими хлопцями УПА від добровольчого батальйону Кульчицького, який сам представляю. Я маю честь сьогодні від цих хлопців, які у всіх добровольчих батальйонах. Батальйон «Донбас», батальйон «Айдар», батальйон «Київська Русь», батальйон особливого призначення «Січ», де є багато моїх побратимів. Я передаю вітання і схиляю голову від моїх побратимів, які є у Збройних силах України. Ми не забули за вас, хлопці. Я знаю, що сьогодні дивляться на нас герої Небесної Сотні, яких також полягло багато моїх побратимів. Я знаю, що сьогодні дивляться на нас, і вони горді за нас, що ми сьогодні тут. Ми взяли в руки зброю і б'ємо ворога. Я звертаюсь до вас, молоді діти, не забувайте за тих вояків УПА. Ходіть на ті місця, яка би не була погода. Не бійтеся тут замерзнути. Бо якщо ми будемо ходити тою дорогою, тими стежками до вояків УПА, тоді ми прийдемо тою стежкою, яку веде нас до Бога. Ми переможемо! Слава Україні!
На Україні сурми грають, на Україні сурми грають, нас до бою закликають, нас до бою закликають.